Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на вересень 2024 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Плутон, яка зараз знаходиться в ретроградному русі, виділяється з знаку Водолій в знак Козиріг. Тобто надалі вона транзитом буде проходити по Козирогу. Це останній такий період, і він тривати буде до 18 листопада, чи, перепрошую, 19 листопада 2024 року, тобто практично 2,5 місяці. Що це означає конкретно для вас? Це для вас другий сектор гороскопу, і, звичайно, Плутон – це глобальна планета, яка трансформує наше життя, а конкретно той сектор гороскопу, по якому вона проходить транзитом. Для вас це другий сектор гороскопу, і це сектор, який відповідає за гроші, за фінанси, які ми заробляємо особисто. Можу вам сказати, що по сонцю я стрілець, по місяцю теж я стрілець, і в зв'язку з переїздом асцендент в мене перейшов в знак стрілець з Скорпіона, тобто я такий потрійний максимальний стрілець. От, і я вам можу сказати, що за останні 15 років дійсно дуже трансформувалася сфера моїх заробітків, фінансів, доходів, особливо все, що стосується того, що я самостійно заробляю. Тобто я дуже виросла з того часу, особливо якщо врахувати, що Плутон увійшов в Козиріг, коли мені було 17 років, то ну, це і логічно з одного боку, з іншого боку, так, Плутон трансформував мої фінанси. От, і, значить, зараз це може бути, що ви можете, ну, реально подивитися на те, як ви заробляєте, як можна покращити рівень своїх доходів, вийти на нові фінансові можливості, як щось в собі трансформувати, як зробити ребрендинг вашої компанії. Тобто це все 2,5 місяці, це як останній ривок на темі фінансів. І ще, звичайно, можуть бути якісь приємні фінансові бонуси, чого я всім стрільцям бажаю, того що стрільці, звичайно, це найбільш позитивний знак, вони дуже люблять веселощі. Напишіть в коментарях, чи це так. Ось, тому такий час на вас чекає і на мене.
Наступне – це Уран, адже 1 вересня Уран, який транзитом проходить по знаку Телець, розпочинає свій ретроградний рух. А Уран для вас знаходиться в шостому секторі гороскопу. Це тема роботи, здоров'я і рутини. І, звичайно, Уран – це як і Плутон, вища планета, яка любить все трансформувати. І для вас він може давати якісь ситуації в роботі, які у вас вже були багато разів, але вони вас так <laughs> нічого не навчили. Це, наприклад, якісь клієнти, які з вами не розраховуються. Це коли ви там не підписали договір на співпрацю. От, типу, якісь такі ситуації, які вже були в вашому житті, які ви вже знаєте, які вже мали би вас навчити, знову прийдуть в ваше життя. І це стосується теми, звичайно, роботи, або це може бути і тема здоров'я. Наприклад, якщо вас щось турбувало, ви не вирішили цю проблему, не вирішили це питання повністю, то, звичайно, ця ситуація буде повторюватись, повторюватись, поки ми не перейдемо на інший рівень, поки ми її не завершимо до кінця. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 3 вересня в знаці Діва, а це для вас 10-й сектор гороскопу, це сектор кар'єри і статусу. Ой, можливо, стрільців зміниться статус, можливо, якщо ви чоловік, ви захочете женитись, або якщо ви дівчина, ви отримаєте пропозицію руки і серця. Ну, це не про розлучення, це про щось нове, це про шлюб в основному. І ще це може бути тема, знаєш, яка стосується кар'єри, ви можете отримати підвищення в кар'єрі, вийти на новий рівень, тобто якісь такі зміни можуть бути в вашому житті. Ось, наступне це Марс, адже 4 вересня Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І це означає, дивіться, Марс взагалі це така планета, яка відповідає за активність, за наші дії, вона така достатньо агресивна. І це значить, може бути так, що все, що ви будете робити, буде швидко відбуватись. А восьмий сектор конкретно це сектор, який відповідає за чужі гроші. От мені навіть деколи пишуть такі коментарі, що багато планет в восьмому секторі або якась планета восьмого секторі, і доходів не, ну, типу, ніхто не допомагає. А знаєте, як це ще може працювати? Це може бути так, що ви можете стати тою людиною, яка вам буде допомагати. <laughs> Але як це? Наприклад, ви купуєте дохідну нерухомість, інвестуєте в нерухомість, і потім з часом ви її здаєте, і вона вам приносить доходи щомісячно. Це пасивний дохід. І такі види доходів відносяться до восьмого сектору гороскопу, не до другого. І це і є ваші додаткові доходи щомісячні, розумієте? Тобто, якщо вам не допомагає, ніхто у вас там не має підтримки від партнера, від батьків, від дітей або від держави, то ви самі повинні стати цією підтримкою. Це і є ваш урок. Тобто по восьмому сектору в Марсі можуть бути там, звичайно, ще питання, які будуть стосуватися спадщини, і це там треба швидко буде документи робити. Це можуть бути питання по ваших пасивних доходах, по допомозі, може якась неочікувана фінансова підтримка до вас прийде, вроді ще вересень, ще не дні народження, а хтось вам просто захоче допомогти. Ось, наступне – це Меркурій, адже 9 вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Про 10-й сектор я вже згадувала в цьому відео, тому що це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус, і якраз коли там буде знаходитись Меркурій, тут, знаєте, дуже не то, що легко домовлятись, а легко комунікувати. Знаєте, коли ви з кимось співпрацюєте, вести переговори, наприклад, вести там ділову переписку. Звичайно, в цьому всьому вам дуже буде допомагати Меркурій. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 18 вересня в знаці Риби. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання і за нерухомість. І, значить, по такому становищу ви можете змінити місце вашого проживання, тому що повня завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат, що там пора рухатись далі і так далі. Тому у вас можуть бути такі зміни. І це так само, якщо ви, наприклад, виставили якийсь об'єкт на продаж, ну, тобто, я маю на увазі там свою нерухомість, квартиру і так далі, то ви можете її продати зараз, оформити договір. І зараз, до речі, Меркурій весь вересень рухається прямо, і це можна робити. Ну і так, на завершення або на зміну. Наступне – це Сонце, адже 22 вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас 11-й сектор гороскопу. 11-й сектор – це тема, значить, інтернету і друзів. Можливо, в вашому житті з'являться нові друзі, можливо, ви будете більше заробляти через інтернет і Оця тема для вас буде актуальна на найближчий місяць, тому що там місяць часу буде знаходитись Сонце. Наступне це Венера, аж 23 вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Значить, там, де Венера, там гроші. Якщо Венера в 12-му секторі, значить гроші будуть приходити по 12-му сектору. А це за кордон, це значить астрологія, таро, психологія. Якщо ви доцільні до цих всіх наук і консультуєте, значить у вас будуть приходити клієнти і гроші, відповідно, через ці сфери. Це ще може бути тема внутрішніх якихось трансформацій, усвідомлень, роботи з психологом і так далі. І останнє – це знову Меркурій, адже 26 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас той самий 10-й сектор гороскопу, де і був новий місяць. Так, 10-й сектор гороскопу. Значить, я помилилась, бо 11-й сектор гороскопу, там, де сонце буде. І це означає, що на найближчий час у вас буде багато спілкування, ви, може, багато будете консультувати через інтернет, просто спілкуватися з друзями, просто бачитись з різними людьми. І у вас буде багато активностей. Тому такий місяць вересень чекає на вас, стрільці. Пишіть коментарі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.